Українській прем'єр-лізі лише три наставники, які з професійною освітою вищої школи тренерів Радянського Союзу Юрій Сьомін, Мирон Маркевич та Микола Павло. Одним з викладачів нинішнього тренера ворскли був легендарний хокейний наставник Анатолій Тарасов. А чому ви не записуєте? У вас що є? Чемпіони світу, Олімпійських ігр, творогі наші. А подивіться на хоккіїст, а всі а не знають, що про Тарасові у нас записуються. Всі, все, я один я там. Ну, тобто мене глянув. Ваша фамилия? Я говорю, встаю так, ну, как солдат. Павлов, Днепр, чемпион страны, капитан, метр семь, защитник, генерал. Вот так вот. Я не работал при Лобановском, но я всегда говорю, я работаю по Лобановскому. То время, которое я с ним провел, но ну, я же не присутствовал на его тренировках, у меня только конспекты его есть. На старой базе, там, где жила Киевская Динамо, на старой базе, этот кабинет Лобановского. И потом так, так получилось, что главный тренер, я же был там 12-2 месяца с половиной, был главным тренером. Я жил в этом кабинете. я привык, так рабочее место должно у меня в порядке быть. Так же самый рабочий стол. У меня убрал, вытер, пыль посмотрел. И там ящик раз, открываю там какие-то бумаги. Я достаю бумаги и смотрю, конспект, тезисы, то, другое, третье. Я читаю, читаю, думаю, и мне нравится. Я думаю, что это такое? Хто це? там визиває? Хтомановського у історії полтавського футболу Микола Павлов неодмінно вже заслужив собі статус метра. Його люблять та поважають. За чотири роки роботи йому вдалося перетворити ворску з міцного середняка в команду, який є чим пишатись. Обіграти Динамо, перемогти Шахтару фіналі Кубку, не роблячи голослівних заяв пробитися у Європу, а згодом вперше в історії клубу вийти до групового етапу Ліги Європи. Усе це по нинішні ворслі. Ну якщо хтось думав, що ми в Лігі должны проходить дальше, то я где-то читал или в газете, или вы говорили, что отдел фантастики на втором этаже, что это не к нам. Я всегда реально на эти вещи смотрел, знал, что, что ждет нас, что там нам, по плечу, может быть что-то так. Я не случайно сказал, что если мы превзойдем Карпаты, это будет успех. У меня перед глазами сейчас пример Карпат, чтобы не допустить того, что произошло с Карпатами. Но я думаю, что у нас президенты другие, и мы тренеры тоже другие, чем там. Мы своих бы... Я я своїх помощників ніколи не здам. Хоч це неприємно, може би Олегу було слухати його. Слушає, ну так не поступає головний тренер. Не дажни так поступати головний тренер. Орску найкраще поєднання формули ціна, якість робота з дитячою школою, ставка на молодих українців діє і гарне підтвердження цьому з десяток гравців для молодіжної та національної збірної України у останні роки. Своїх ключових виконавців до заможніших клубів ворскла відпускати не поспішає. І умови їх особистих контрактів підіймає. Перший за час я працюю, мені хотілося б футболістів. Бюджет клуба. Чоловік 8-9, ті, які вже стали ігроками сного составу, ті, які прогресують. У нас така є метод, который я прийняв, що каждого полгода. Це у котрий повищається зарплата трохи більше, ніж нормальна. Найбільша увага до 21-річного Романа Безуса. Його вже і полтавські Месі встигли назвати, і до національної збірної України викликати. Якщо б Безус грав «Шахтері», або в «Металісті», йому ніколи не давали карточки за симуляцію. На нем бы давали пенальти 100%. Больше, чем на Милевском сейчас. Но ну, сейчас на Милевском не так, как первое время давали на Милевском. По поводу бедности разговаривал непосредственно с людьми, которые хотят его приобрести, которые уже озвучивают суммы. Я сказал, что я доложу до сведения руководителя, и руководитель сейчас принимает решение. Но я понял по них, что не согласятся продавать его. Ни за какие деньги. Ни за какие деньги сейчас. До окончания э, и до начала Евро-12 будет у нас это однозначно. То есть там не проехать Динамо, дзинку. Я не называю клубы. Нигде, зимой никуда не еду. У игрока возраста бизнеса есть одна плохая черта. Нестабильность. У молодежи стабильности нет. И будут ли ждать в другом клубе, каждый раз от него надеяться? Нет. А мы подождем. Мы верим в него. Ми знаємо, що його треба поддержити. В другом клубі ті скажуть, що сьогодні результат, як в пісні «Не хочу, сьогодні, хочу сейчас». Гра одразу на три фронти для молодої команди справа непроста. Тут, як у будь-якому графіку, після кожного підйому обов'язково буде спад. І Павлов до нього готовий, бо знає, потім знову обов'язково буде підйом. Шаг назад, два вперед. когда мы заняли десятое место я сказал что ничего шагна за два впереддела мать шаг мы уже сделали заня шестое место в том году сейчас мы играем в европе мы два шага пере тебе надо шагна за делать